Всім привіт! Сьогодні в нас відео про ось такий герметик клей. Герметик я його називаю, тому що він в такому тюбіку зручному, як герметик. Це насправді клей для плитки, клей для кахельної плитки 24А. Ось такий клей, фірма Soudal, фірма всім відома, фірма непогана. Поки я починаю наш відеотест, прошу вас підписатись на мій канал, ставити вподобайки, залишати коментарі, буде ще багато цікавих відео. Давайте пройдемо по характеристикам, які вказані на етикетці ззаді. Клей для стін та підлоги. Він використовується навіть для підлоги, де є підігрів. Можна використовувати плитку на плитку. Якщо десь стоїть стара плитка, можна цей клей використати плитка по плитці. Також можна використовувати на матеріали камінь, бетон, дерево та гіпсокартон. Можна використовувати в кухні, в душовій, в туалетах. Значить, що ми можемо сказати, він йде вологостійкий. Не використовувати для вирівнювання поверхні, тобто не накладати там десь великі шари, а просто рівномірно гребінцем пройтися і приклеїти плитку. Так, тут вказано, що він стійкий до води, це ми вже зрозуміли з того, що він використовується в кухнях, душових і туалетах, де найбільша волога. Час висихання даного клею 24 години. Робочий час використання не більше 10 хвилин. Ось такі загальні характеристики, те, що нам найважливіше. Я одразу підготовився. Це в мене запакований тюбик, і у мене ось лишилося десь приблизно стільки тюбика, і я думаю зняти відеоролик, щоб показати, можливо, хтось цікавиться і вибирає такий клей. У мене була така необхідність через те, що я доклеював свій фартух. Збоку у мене стіна йшла фарбована і лакована. Тобто я клеїв плитку на лаковану поверхню. І що я вам скажу, клей приклеїв чудово, стукаєш по плитці, мертвий звук. Таке враження, що посадив на нормально підготовлену поверхню. І ось такий самий звук, коли стукаєш по плитці. Тому мене приємно здивував цей клей, і я вирішив зняти відеоролик, можливо, комусь буде цікаво. Одразу підготував заготовки, дерево, плитка по плитці і попробуємо на бетон.
Наносити буду просто без гребінки. Не хочу я мастити гребінку. Ось так нанесу. Ось такими рухами. І подивимося, що з цього буде. Ось така консистенція. Тако під рукою таке враження, ніби там є дуже дрібненький пісок. І колір у нас ось такий білий. Тобто я наношу мінімальний слой. І цікаво буде подивитися результат цього тесту. І наношу плитка по плитці. Плитку протерти, щоб не було ніякої пилюки. Так, приклеїв я. І думаю, що буду тестувати не 24 години, а дам трошки більше. Коли ми так клеїмо, то навряд чи хтось буде спішити. На упаковці вказано 24 години, а ми дамо 2 дня. Пройшло декілька днів. І давайте протестуємо наш клей для плитки. Клей плитка по плитці. Перше я їх тако просто простукаю. Тоді попробуємо їх роз'єднати. З яким зусиллям. Ну, ось перший результат, воно тримається. Ну, як бачите, якщо робити прямий удар, то воно взагалі потужно. Ну, звук мертвий.
Як бачимо, перший результат — просто бити прямо по плитці не відстає. Це вже радує. Другий такий спосіб, найвандальніший, це взяти зубило металеве, молоток і попробувати розігнати так. Як ми бачимо, якщо ми б'ємо сюди, він не відстає. Це вже результат. Це вже можна так класти, бо ми ось так ніколи не будемо. Це хіба коли прийдеться збивати плитку, ми будемо так збивати. Але, як ви бачите, воно тримається. Давайте почнемо з дерева. Ну, дивіться, я вже б'ю так, і воно ще не відстає. Дивіться. Потужно, це воно трималось до дерева. Потужно. Волокна дерева відірвалися, якщо видно. Ось тут. Наступне, що ми попробуємо розколоти, це плитка на плитку. Ну, як ми бачимо, я так добре втовк. Таки вона тримається справді. Справді клеє плитка по плитці. Якщо так товкти плитку від традиційного клею, так само збивати, пробувати з традиційного клею такого, що ми розчиняємо в відрі, я думаю, також би плитка відлетіла. Давайте ще попробуємо втовкти плитку по бетоні. Наприклад, у нас там оштукатурена стіна, і ми викладаємо плитку. Ось. Навіть сам цемент відстав, сама поверхня з цементу відстала в деяких місцях. А в деяких місцях залишилося. Ну, в принципі, друзі, такий тест в мене получився. Як ми бачимо, Клей, до речі, непоганий. У кого є така необхідність поклеїти плитку по плитці. Або так, як в мене була така необхідність, поклеїти ще такий поясок нижче фартуха вже по лакованій стіні. І, в принципі, плитка тримається і все чудово. Ну, це можна порівняти до того, що я отут клеїв плитка на плитку. Так само поверхня гладка, так як в мене полакована стіна. І, в принципі, тримається. Чим я і задоволений, і через це я вирішив зробити такий невеличкий тест. Бо я був приємно здивований, що є такий клей, який можна клеїти ось в таких моментах, коли десь щось напартачив і потрібно виправити. Ось ще для тесту візьму, ось тут на плитці залишився клей. Я хочу якраз ось це поставити у воду і подивимося, як він себе поведе, постоявши день у воді. Чи щось структурою зміниться, чи ні. Бо ось так на ощупь він такий, як кераміка. Сам клей. Це після цього тесту, що ми збивали. Ось воно, коли я збив, воно лишилося на плитці, і воно таке тверде, як ніби кераміка. І ось зараз ми того залишимо у воді на 24 години, на добу. Подивимося, чи він буде такий самий. Ось наша плиточка, вона постояла 2 дня в воді. І клей трошки відстає, як ми бачимо. Але ще тримається. Ось такий ефект. Плитка постояла такого з клеєм в воді. Ще щось тримається, але клей вже відлущується. Ну, але це стояло воно безпосередньо в воді. Це 100% вологості. Тому ось такий, друзі, результат. Це не зробився цей клей якоюсь такою смолою, що вона як камінь. А бачите, вона при контакті з водою, постійному контакті, вона ось так відстає. Коли є така необхідність, можна використати ось такий клей. Тут вже його хватає в залежності, як ви будете його наносити. Там більші куски плитки, менші куски плитки. Ну, це вже Також буде залежати і від рівності стіни. Ну, тут, в принципі, вказано, що ним не можна вирівнювати стіну, коли є великі перепади. Але десь не десь, я думаю, що допускається. Тому ось так, друзі. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал. Буде ще цікавих багато відео, новинок, цікавинок. Все те, що досліджую в своєму житті.